До Дня закоханих у бібліотеці філії номер три пройшов розважальний захід «Яша плюс Маша». Його учасниками стали постійні читачі, учні четвертих та сьомих класів середніх загальноосвітніх шкіл номер тридцять три та двадцять три, а також діти-актори театральної студії «Вау». Остання вже рік працює при бібліотеці. В ході заходу молодь знайомилась з традиційними відзначенням цього свята в різних країнах, висловами класиків вітчизняної та зарубіжної літератури про кохання. Також брала участь у тематичних конкурсах, розвагах та літературних вікторинах. Організатором заходу стала завідуюча дитячої бібліотеки філії номер три Алла Павловська. На її думку, проведення таких тематичних вечорів дозволяє збільшити кількість читачів у бібліотеках.
Мета заходу – зацікавити, збільшити відвідування бібліотек, до бібліотеки, зацікавити молодших, старших класів, середніх класів, ще більше зацікавити і заохотити відвідувати бібліотеку.